Віталій Свінціцький, вам хочемо дати слово. Знаємо, що ви хотіли звернутися про допомогу якраз для одного бійця. Він ваш побратим. Розкажіть, будь ласка, ми зможемо показати картинку, якраз трохи зробимо таку передишку від цієї важкої інформації про бойові дії наші.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, один з моментів, що я сьогодні відгукнувся на ваше запрошення і дякую, що запросили, це, власне, те, що я хочу звернутися до телеглядачів, до аудиторії, до шановних е, тут присутніх народних депутатів. Так? Е, сьогодні е, є проблема, є проблема в одного з моїх побратимів, а власне він був командиром взводу вогневої підтримки, безпосередньо мого взводу. Це ви зараз вже бачите, запустили ролик, це є Міша Варварич, Михайло Варварич, його позивний «Дикий». Я думаю, не буду дуже довго займати часу, щоб характеризувати, чому в нього такий позивний. От. Але, власне, цей відважний воїн, десантник, він підірвався на міні і втратив, як ви бачите, дві ноги. Так? І в нього ще були поранення плеча, тобто там чисельні осколочні поранення. Ну, зараз на сьогоднішній день я прошу долучитися до збору коштів. В нього велика є мета. Я думаю, що український народ буде дуже довго дякувати, власне, таким хлопцям і Михайлові, але сьогодні от реально можемо допомогти йому стати на ноги.
Це надзвичайно важливо. Ви зараз на наших екранах бачите картку, на яку можна надіслати. Ви можете надіслати кілька гривень, ми завжди про це говоримо, тому що, знаєте, сума не настільки важлива. Важливо, скільки людей до цього долучиться.
Я хочу сказати, що вже зібрали більшу частину. Протезування буде відбуватися в Америці, оскільки ви розумієте, що ну, там якість вже і досвід протезування військових там вже на, на висоті. В нас ще це слабенько і, на жаль, на жаль, з дві тисячі чотирнадцятого року не навчило нашу державу е, нормально лікувати, протезувати бійців і воїнів. Оце, на жаль. А зібрали ми вже там доволі багато, там, власне, він, родина, всі, хто не байдужий. Ну і ясно, що його побратими, ми постійно допомагаємо. Там сума, якщо я не помиляюсь, я не хочу, щоб цей, але з останніх е, якби, інформаційних даних, там десь в районі ще сорок тисяч доларів. Тому, якщо в кого є змога, я розумію, що е, ну, якщо тільки це буде проблема ста людей, це дуже довго буде. Якщо проблему цю мільйон, це буде набагато легше. Якщо зачепить мільйон, два мільйона людей, і навіть по десять, по сто гривень, це вирішить питання. Ще хочу сказати, в нього зараз одна ціль, одна мета – це стати на ноги.
От. Ну і менше, ми постійно в групі спілкуємося, Михайло в групі нашій бойовій, і він каже, постійно наголошує, що він повернеться до нас. От. Надіюсь, що це буде дуже швидко. Дякую за це.
Ми теж на це сподіваємося і ще раз просимо вас долучитися, хто скільки може. Нас справді дивиться багато наш ефір, і е, давайте покажемо разом, що, що ми сила, і такі, це конкретні історії, які реально е, мають мати хеппі-енд. І от ми зараз побачимо на, на наших екранах фотографію сім'ї. Це сім'я з Краматорська, Степаненків. Якщо ви пам'ятаєте, мама з двома дітьми була на цьому вокзалі, де стався вибух. Мама втратила одну ногу, дівчинка дві. І їх відправили в Америку якраз на протезування. Вони пройшли перший етап, і вони вже, от зараз знов побачимо цю фотографію, вони стоять вже на цих протезах. І це е, насправді історія якраз про те, що, що життя далі триває, навіть в таких умовах. Це страшно, це боляче, але добре, що, що такі історії закінчуються саме так. Вони будуть звикати до цих протезів і зможуть принаймні рухатися і жити нормально. Ну, наскільки це можливо в таких страшних умовах.
Дозвольте ще маленький коментар.
Так.
Тут е, дотичне є питання, знаєте, воно актуально зараз, це, е, як то правильно, винагорода, чи як називають, бойові для військових, так, кошти, які виплачують там бойові там, по сто тисяч. Дуже багато хто там пробує рахувати і так далі. Але я хочу сказати, що з тих бойових, там, напевно, половина це йде, власне, хлопцям з пораненням і сім'ям, які вже загибших наших побратимів. Це так для аудиторії, щоб розуміли і не завжди рахували, бо на сьогоднішній день я бачу, що десь коли стикаєшся з якимись там речами, є таке звучить, ну ви ж військові, ви нормально забезпечені. Це зараз, ну так, на жаль, я от крайні дні, от, перебуваючи в місті, декілька разів чув такі речі. Ну, це неприємно, і хто там хоче рахувати, та, це я пояснив.
Сумнівні заробітки, чесно, чесно кажучи, заробітки сумнівні.
Ну,
На цьому заробляти навряд чи хтось може.
фронт це теж не панацея, але пояснив, що я думаю, хоча б дойде інформація і зрозуміють, куди хлопці витрачають оці бойові гроші.